І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні вже 4 грудня 2024 рік. Не знаю, як у вас, у мене пролітають дні. Шапочки, як бачите, не закінчуються. Це вже такий у мене марафончик вийшов. Тепер нагадую, що 7 грудня різдвяна зустріч з усіма нами. У нас таке буде, таке буде. Значить, в першій хаті у Лялиній світлиці буде вас чекати Миколай. Він то направду Сергій, але називайте його Сергієм. Він сказав, можна і Петром, і Михасем, Федорцем, як хочете. Він трішки приготувався і чекатиме ж від вас, дорогі люди, гостеньки, ваші добрі справи. Він кожного запитає, що доброго було зроблено за цей рік, що доброго заплановано на наступний рік. Чим можете похвалитися, що таке класне, правильне, добре, з любов'ю витворили, створили. Хоч сьогодні, хоч учора, хоч позавчора. Так що вчіть віршики, пісеньки, щедруйте, колядуйте. Наш чарівник Сергій це все дуже-дуже любить. Тепер, звичайно, кожен піде з подаруночком. Наступна хата. А, там будуть ще в нього помічниці цікаві. Зорянка, мабуть, буде, мабуть, Софійка. Ну, то вже там кого Світлана Прохорчук нам дозволить. Такі дівчатка і співатимуть теж, і щедруватимуть, колядуватимуть. Наступна хатина там у нас це бездріжджова хата, це музей з живого хліба, звареного борщу, і там порядкуватиме подружжя Рудів. Пан Андрій Рудь люлькуватиме, гарне щось розповідатиме. Калиту може дозволить, може не дозволить кусати. Лідія Рудь пишатиметься. Вона вже мені прийшла інформація, вже сорока принесла на хвості, що, значить так, зефіру назефірила, пирогів напирожила, куті на кутю збирається накутити. Значить, що там іще? Ага, хліба нахлібить. Мабуть, же ж якісь у неї там смаколики, соложеники, там у неї тільки такі. Я абсолютно не сумніваюся, що вона перевершить сама себе і цей раз теж. Значить, це все в неї там буде. Калиту будемо кусати, до стелі стрибати, кутю до стелі підкидати. До речі, до нас їде 5 куть. Ми зваримо 5 куть, і всі можна буде продегустувати. Ну, така от цікавинка у нас цьогорічної різдвяної зустрічі. Тепер мандруємо далі. Далі у нас у хатині порядкує цариця Людмила Будко. Там у неї різдвяна хата, в цій хаті в неї Новий рік, і старий рік, я так думаю, і позаторік, і майбутній рік. В неї там все класно. Значить, тепла піч, вона, мабуть, пусте погріти плечі біля печі, і, значить, і там щось наварить, щось напече. Ну, це все її такі маленькі секретики.
Вона завжди тут нас всіх дивує. І тут треба їхати з нею гомоніти, питати і те куштувати. Тепер біля неї буде Світлана Прохорчук, яка буде порядкувати також і біля пряників, каже, буду розписувати майстер-класи, і дідуха буде змотувати, збіжжя ж я вам уже показала. Можливо, вона ще збіжжя привезе полузірського, а можливо, ні. Ну, то таке діло. Тепер там ще буде миколаївський розпис. А розпис миколаївський — це Ліда Клименко і Ганна Бирса, основні дівоньки, маківоньки, молодички. Значить, що ж, приготували якесь там ворожіння фантастичне на ситах. Значить, і ялинкові прикраси, миколаївський розпис особливий. Значить, може, пряники, та не може, а точно. Кутю привезе пані Лідія. Будко Лідія, Людмила, Лідія Клименко кутю варить, Олена Щербань кутю варить, Лідія Рудь і Світлана Прохорчук. П'ять куть. Хто хоче привезти з собою кутю, будь ласка, привозьте, буде шоста, будемо дегустувати. Тепер до стелі підкидати. Тут дідух у нас, миколаївський розпис, пряники, Людмила Будко. Така тусовка в нас різдвяна. Тепер мандруємо далі. У нас же ж є Калінін Андрій, який сказав: я ж дивнів же ж тих надивню. Хоча які воно зараз дивні, ну, дивовижні, може і надивить, може і не надивить, ну то подивимось ми ще на того Калініна. Каже, що гамбовців нагамбовить. Ну тут, я думаю, йому на допомогу прийде Іринка Мартиненко, та, Ірусю? Ось, та як робити? Та розкажу, покажу і дам скуштувати. То все, це все не проблема. Ну що ж, рекомендую, рекомендую. Беріть з собою миску, ложку, чашку, щоб це все їсти, куштувати. Це дуже зручно мені, але це в першу чергу дуже зручно вам. Ви автономні, з торби дістали свою миску, ложку, і вже собі можна там насипати гаряченького, може бігосу, може борщу, може який галушок, може там якої каші хто вкачає, може там ще що буде, може буде, та щось буде, щось напечемо, наваримо, щось приготуємо, може юшки якої, може юхи, то все подивимось. А сьогодні ще тільки середа, все готувати буду я особисто, якщо буду готувати, то я приготую то все зранку. Люблю, коли не все гаряче, я люблю їжу, до речі, дуже гарячу. Я б усе їла гарячим. І, до речі, в нас є майстер-клас, хто не забув, канхвети. Якщо хто захоче обшмалити долоні, карамелі я зварю. Зараз така погода, саме і зайчик ото качати ту карамель. Так що запрошую <laughs> обшмалювати долоні. Усім гарного дня, усім добрим людям, доброго, гарного дня.
А я, користуючись нагодою, ще раз скажу, що я людина із живою душею, свою волю відкрито публічно виявляю. Я живу своє життя, я живу життя на своїй землі. Я, як на подобу творця, теж творю. Хочу творю, хочу ще більше творю. Біля мене простір любові, добра, радості, достатку, здоров'я, довголіття, плідності, миру. Ось чого і бажаю добрим людям. Нехай день буде добрим.